Я думав про те, що ти сказав про мій малюнок. Я довго не міг заснути, а потім впав у глибокий мирний сон. Мені щось відкрилося, і знаєш, що я зрозумів? Ти дитина. Ти навіть не розумієш, про що говориш. Ти бував десь, окрім Бостона? Так, ти можеш дати повний звіт про книги з мистецтва, які ти читав. Мікеланджело. Ти знаєш багато про нього, його роботи, політичні погляди, стосунки з Папою Римським і сексуальну орієнтацію. Але ти не знаєш, як е, пахне Сикстинській капелі. Ти ніколи не милувався її дивовижними поглядами. Якщо я спитаю тебе про жінок, ти, ймовірно, розкажеш мені про свої переваги. Але ти не знаєш, як ну, прокидатися з жінкою абсолютно щасливим. Якщо я спитаю тебе про війну, ти, ймовірно, розповіси мені цитати з Шекспіра «І знову бій, друзі мої», але ти ніколи не бував на війні.